Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з образотворчої діяльності. Для заняття нам сьогодні з вами знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, це сторінка п'ятдесят п'ятдесят один, ватні диски, серветки, клей, пензлик та фломастери. Ми всі знаємо з вами, що зараз за віконцем у нас з вами пора року зима. Це найулюбленіша ваша пора року, тому що саме взимку ви можете взяти ковзани, лижі, санчата, піти на гірку кататися. А також, коли на дворі багато снігу, то ви розпочинаєте різні зимові забави. Можете зліпити снігову бабу, фортецю і все-все інше, або просто погратися в сніжки. Сьогодні ми з вами будемо також аплікувати і ліпити снігову бабу. Я вам пропоную спочатку знайти альбом з художньо-творчої діяльності, першу частинку, ми вже з вами її закінчуємо, і відкрити на сторінці п'ятдесят. Тут ви побачите угорі картину, яка називається «Зимові розваги». Тут ми бачимо з вами багато дітлахів, бачимо пору року зима, і що вони ліплять, да, такого якогось зимового персонажа зі снігу. Бачите, багато-багато снігу вони знайшли і гуртом об'єдналися і роблять. Тобто відбуваються зимові розваги. Отака картина у нас з вами є. Далі вам завдання зняти відео. Тут ви бачите різні силуети, вам потрібно зимові, потрібно їх впізнати і назвати мені. Тобто ви показуєте і називаєте, що це за силует. Так, зрозуміло. Далі нижче у вас є зразочок. Цей зразочок вам пригодиться для заняття. Тут ми бачимо, що є серветки і як саме потрібно зробити кучугури снігу. Ми з вами будемо робити нижче, а також прикраси для сніговичка нашого. Це шапочка та шарфік йому. На сторінці п'ятдесят один ми з вами знайдемо силует сніговичка, але його немає. Але бачимо дітлахів, які це виконують, і ми з вами разом будемо у своєму альбомі це виконувати. Виконання цієї роботи ви побачите нижче. Дякую.
Діти, ми з вами приступаємо до виконання образотворчого заняття. Для цього спочатку робимо сніговичка. Беріть а, клей, пензлик і ватяні диски. Клеєм промазуємо почергово кожен кружечок знизу, розпочинаємо виконання. Промазали і беремо ватяний диск і притискаємо його на того саме місце. Так виконуємо всі три е, кружечка. Коли ви виконали це завдання, беріть е, фломастери і малюйте очі, ніс, е, ротик та пуговички сніговичку і руки. Для цього ви підготували чотири фломастера. Розпочинаємо із чорного, ми малюємо очі. Очі малюємо чорним та пуговички. Так, далі ми з вами беремо, беремо оранжевий і малюємо ніс. Пригадуємо, що ніс у сніговичка – це морквинка. Малюємо трикутничок. Далі беремо з вами червоний, малюємо ротик. І залишився у нас коричневий, ми малюємо гілочки від ручки такі. І другу малюємо так само. Може, у когось буде одна, одна внизу, друга вгорі ручка, це за вашим бажанням. А далі ми з вами беремо серветки. Серветки ви можете брати любим кольором, який у вас є: білий, синій, фіолетовий, який співпадає із сніжком. Ви їх розрізаєте на тоненькі такі Нам знадобиться п'ять, п'ять штучок, п'ять квадратиків. І далі ми із цих квадратиків будемо робити з вами кучугури. Ви берете оцю серветочку і утворюєте коло із неї. Зминаєте їх. Так виконуєте всі п'ять. Коли ви виконали п'ять кучугурів ось таких, берете пензлик і промочуєте свою роботу. Наприклад, ось тут утворюєте такий. І далі берете оцей шматочок і притискаєте його там міцно так, оп, і він зафіксувався у вас. І так виконуєте внизу. Коли ви виконали це завдання, нам залишилося сніговичку зробити шапочку і шарфік. Для цього ви робите серветочки, розрізаєте їх на маленькі квадратики і за допомогою олівця ми будемо з вами їх скручувати. Колір можете брати любий, за вашим бажанням. Як саме це виконати завдання, ви подивитесь на сторінці п'ятдесят. Там у вас є. Ось таке виконання ви виконуєте, потім знімаєте, ця частинка у вас залишається, берете інший колір, олівець і також скручуєте цю серветку. Міцно скрутили, далі знімаєте. І так виконуєте почергово, скільки вам потрібно. Коли ви виконали такі заготовочки, далі ви берете одну одним кольором і е, потім іншим кольором і їх переплетаєте між собою, скручуєте. Ось така заготовочка у вас повинна вийти. Далі ви її з'єднуєте і утворюєте коло. Ось такими от кружечками. Ну що, ми з вами приступаємо до фінального завершення нашої роботи. Я виготовила ось такі три формочки. Це у мене буде шарфік та шапочка. Спочатку беру, промазую місце, де у мене буде шарфік. І я спочатку зробила ось таку пряму. Я її розміщую ось так.
І фіксую другою частинкою. Фіксую її ось тут угорі і з'єдную шарф. Так. І далі беру шапочку. Я оцей великий етап почала згортати. Зараз її вам покажу. Промазуємо частинку приблизно, де в мене буде шапочка. Зразу. Далі буду по ходу фіксувати. Беру одну частинку угорі її притискаю, це буде вгорі. Далі беру і нашу шапочку починаю згортати згори донизу, в один бік і в інший, притискаючи, і в кінці я промазую. І в мене вийшла ось така шапочка, шарфік і ось така робота. Дякую, до побачення, чекаю ваших також робіт.